Андрія Білоуса відсторонять від посади директора столичного молодого театру заради неупередженого розгляду обставин справи щодо неетичної поведінки та створення умов для відкритого діалогу між усіма сторонами конфлікту. Так вирішили в Київській міській державній адміністрації. Цьому рішенню передувала велелюдна акція спочатку під театром, а потім під ка ем де а. Учасники вимагали відсторонити керівника театру через звинувачення від студенток та акторок у сексуальних домаганнях. І ще раніше його вже відсторонили від викладання в університеті Карпенка-Карого. Минулого тижня працівники театру вже зустрічалися з представником ка ем де а з проханням відсторонити Білоуса від роботи. В Київській міській державній адміністрації тоді заявили, що підстав для цього немає. Тим часом сьогодні поліція Києва повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету розпочато кримінальне провадження. До поліції надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації закладу вищої освіти.